Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Субота, ліс, дощ пройшов, трішки збив жару, побив комара. І зараз ми будемо починати ходити скоро, тільки доїдемо, десь ще, мабуть, кілометра два їхати. Отже, залишайтесь, не переключайтесь. Ось таке скло камрад знайшов. Всередині якийсь дрот. Що від чого, напишіть, подивіться, що робиться. Дощара лупить. Тільки почали копати, тільки почали копати і понеслась. Гроза, гроза по повній програмі, блін, дощ лушпенить, блін, забігли в машину обратно. Зараз будемо пережидати. Ну що, подивимось, якщо дощ до срібла. А ну, буде срібло чи не буде? Дощ закінчився, знову сонце. Сонечко, сонечко, там воно хмаринки, десь туди воно пішло, чи оттуда сюди. Коротше, поки що один шмурдяк попадається. Ось така алюмінієва якась херня. Кришки були, кришки з-під нафтізіну, пеніциліну. Ну, поки що нічого немає, йдемо далі. Так, шмурдяк шмурдяком. Було красиво, конечно, було красиво. Так, там камрад що знайшов, зараз іду до нього, до нього. Так, підходимо і зараз будемо дивитися. Знайшов щось страшне, да?
Ужас.
І ще й лопатою чпок, блін.
Да я ж
Одна копійка Є М.
к этой катушке не привык. С непривычки.
тисяча вісімсот двадцять перший рік. І сохран, конечно, просто, просто, просто.
Не мог понять, де вона.
Супер, супер, супер. О, копійок. Красавчик. Так, хапанув ось таку мідяхи кусок, чи бронза, чи що воно, може якийсь зацеп був. Та щось типа зацепу, Слав. Щось таке, короче, непонятне. Йдемо далі. Так, шматок казану. Це вже хорошо. Хавать варили, носили. Полопалось, повикидали. Або шматок посуду якогось. Цікаво, йдемо далі. Ложка за ложкою, ложечний день прям якийсь, блін. Тут хавали чи що, блін, закопували їх повним ходом. Залишаю тут. Блін, ну це якийсь просто капець. А б'ють вони, просто б'ють, блін, наче царські монети. Особливо коли глибоко лежить, блін, за вісімдесят лупить. Якась пластина мідна попалася. Шматок міді. Кинемо в шмурдяк, потім здамо. Так, якийсь кізяк кований. А, воно на щось вдівалось, чуєш?
Та я вижу, що втулка.
Да, втулка ось. Якась така інтересна штука. Що воно таке, напишіть.
Да. Чотирьохгранний кований цвях. Ще яка шпилька, блін.
А другую вообще ничего. Ну, точнее, подбивает потихонечку.
Бьет, не бьет. Семушка.
И мало того, било, блядь, под семьдесят.
Ну нормально.
То есть пиздец.
Нормально, наконечник. Вістрячко, вістря, нак. Скіфи. Супер. Гвоздик интересный, симпатичный.
Надо водички попить. Пописать.
Пописать, водички попить, да. <laughs> Да, цвях прикольний, щось таке воно було. Незрозуміле. Гудзик ось такий. Там майже на поверхні був. Ось такий старенький обламаний. Клейм нема. І з цієї сторони теж, але мідь, мідь або бронза. Щось воно було. Так, тільки що дьорнув ось гільзач мисливський. Так, Рус, Бельгратр, завод, Бельг, Патр, завод. Так, Москва, дванадцять. Гори синім пламенем.
А, вот такая же.
А все дьорнуло ще одну монетку, тільки що я дьорнув прямо на дорозі. тисяча вісімсот двадцять перший рік. Вроді би. Да, двоєчка. А ну дай свою. Точно така же сама.
А,
Така же.
у меня копейка.
Ну, у мене теж копійка. Ну, коротше, ось дві таких одинакових абсолютно. Браття-близнеці. Ну, це шматок якогось завіса старого, може від ящику якогось. Ну, стареньке, прямо над дорогою. Ідемо далі. Так, якась балабуха отака кругла, дірява, сквозна. Що воно? Ану напишіть, якщо знаєте. Так, знайшов ось таку якусь дивну річ. Що воно таке? Щось саморобне, чи якийсь ножик був, чи не ножик. Алюміній, не алюміній, хрен розбереш. Цікаво дуже. Ось таке воно заточене. Може, хтось сам щось робив із ложки, скоріш всього, якусь ножик, заточку. Ви колись бачили німецьку гільзу в такій янтарній патіні? Охренеть, блін. Ну тут глина, короче. Думав, щось скіфське, тому що таке зелене, зелене, зелене було. Ну, на жаль. Патіна, конечно, бомбезна. Дощик ліпить, ми трошки переїхали. Говнорадяник на дорозі вискочив. сімдесят сьомий рік. Одна копієчка.
Так, не повірите, в цій же ямці ще одна. Тоже один дев'ять сім сім. Гавно радянщина. П'ятачок сороковий. Прикольно, блін, чуєш?
Ну, пише солід, але воно щось трохи більше.
Сейчас я скажу, що це. Так, блін, погано видно. А Г. Так, а тут. Та це такий цей, полторачок вроді. Хоча на солід більше похоже, воно мале таке.
Ну, пише соліди там.
Да.
Солідес.
Півторак більше. І нак офігенний. Скіфський. Отакі мені і попадаються дуже часто. Так, а ну. Страшну копійку нашла. А ти що?
Що то?
Дві копійки. Ну, ну да.
Царське?
Год непонятно, короче, тут.
Непонятно, сохран поганенький, да?
Ну да, но все равно, тем не менее. Охренеть, та все, ти сказочно багато. Так, знайшов якийсь зажимчик. Щось непонятне. Тут воно дірочка була, походу. Десь щось вставлялось воно. Ну, короче, шмурть, одним словом. Так, чисто такий, знаєте, класичний, класичний гудзик німецький від кітеля. І стан вообще огонь. Клеймошка даже есть. П Ц. Там непонятно Р, С О. Короче, ті, хто знають, пишіть. Гудзик, конечно, прикольний. А ну.
Траса воно.
Ну, німчурик. Ну вони такі, поняв, з ободками красними.
Та ну то не всі, все на.
Нет, нет, а воно просто, понимаешь, ну.
Все на ти.
Та ні, це. Спасибо.
Ще.
Це ти там набрав, да? О, ще, охренеть. Дякую, сер.
Ні, тут думають от. Біленький
Ого, охренеть.
кабанчик. Хочу.
Там багато в тебе їх?
Та один.
Вони не попортяться?
Ні.
Хороший сигнальчик був, але ось кусок або міді, або бронзи, но дуже-дуже стареньке. Чогось, щось від чогось.
Капець. Яма. Почти два штика, блін. Жесть, гвоздь кований, цвях ось такий квадратний, кований короткий. А ну покажи.
А в одного теж половинка була.
А, так це цей тильник од ножика. Ну, половинка зломана.
Ну, то може бути, а може і не бути. Це ж бачиш якийсь цей.
Тильник, тильник, сто процентів.
Так диви, який він длиннючий.
Длиннючий, длиннючий, каже. Ну да, це щось типу проколочки, короче.
Така ось диви, тут же ось вуща часть іде.
Це, короче, мік- козацький мікронапільник. Ну да, щось типу того. Прикольна штука.
Та ні, ну в них напільників не було як таких.
Та <laughs> я прикалуюсь. А так, конечно, нормально дернув. Диви, яка красота, да?
Чик-чик-чик-чирик. Хоч, свинокол такий.
<laughs> Так, тільки що в ямки ось жигнуло міддю. І тут, конечно, стан просто бездоганний. один вісім сім дев'ять, С П Б, п'ятачок.
Чи в колекції просто що надо, він вообще бомбезний.
Да, такий колекціонного стану практически, практически. По гурту що тут у нас? І гуртик, дивіться, є. Та, охренеть, блін. Огонь. Кістка первобитного мамонта, блін. О, клас, по башки такі били колись. Камрад відро підняв, блін. Було, конечно, красиво і так глибоченько було, назад його. Так, а ну скажіть, що воно таке? Цвітним було ж, да?
восемьдесят чем?
Випало.
восемьдесят девять, шесть, восемьдесят четыре, там я, короче.
Випало. А ти щось знайшов?
Да, она конечно.
Большой?
Феррит?
Та який фіріт? Це, блін, якась печатка була або ще щось, ну, хрен його знає.
На феррит.
Козацька.
Скифская печатка.
Це що цей, поняв?
Скифы печать оставили.
Ну все, блін, та ти що? Знак офігенний.
Ну.
Да, супер. Огонь. Так, ось такий бронзовий обломочок від чогось. Щось. Ну, старе і важке воно. Від чого може бути, обов'язково напишіть. Чорне знову. Кований цвях, якому вже, блін, років п'ятсот. Камрад воно сховався, сів пивка попить. Макс, помахай! Бачите? Красивий. Так, а в мене тут ось шматок кованого заліза. Вибачте за руки. Десь заліз, де горіло, тому вони, вони чорні. В перчатках не копаю, тому що не, дуже незручно знімати, вдівати, доставати телефони, камери, знімати дуже важко. Дощара лупить і лупить, блін. В лісі темно. Хмари на небі, три копійки, тридцять перший рік. Тому освітлення включив, і воно трішки видно більш-менш.
Ось такий монітосик. Ідемо далі.
А ну пока.
Ух, заливає, заливає дощем. А в мене тут ось така ручка від кухля або чайника. Ще старе радянське, блін, навірно, блін, сталінських времен. Залишаю.